Доброго дня, друзі, виноградарі-любителі. Сьогодні у нас тридцять перше травня, Київська область, Україна. В сьогоднішньому відео хочу вам показати, які операції зелені ми повинні проводити до та після цвітіння. Тема буде йти про пасинки, про уси та суцвіття. Ось, друзі, сьогодні підв'язую виноград, хожу. Заразом хотів вам зняти відео, показати, що я буду робити на кущу з усами, з пасинками, з суцвіттями. Ось перед вами дорослий кущ, сорт Мускат Блау. Ось такі має гарні вже прирости, до метра подекуди. Хожу, підв'язую, тому що тепло прийшло, пагін гарно росте. Друзі, дивіться, що нам потрібно зробити. Ось іде пагін. І всі пасинки, які йдуть до суцвіть, ми повинні видалити, щоб не загущали нам, так сказати, не було загущення, щоб не цеплялися болячки. Тому що коли буде цвітіння, потім нам операції ніякі не треба проводити, так сказати, не мішати цвітіння. Видаляємо всі пасинки до первих суцвіть. Ось пасинки. Ось тут я вже проламав. Далі, дивіться, зараз вам покажу. Ось також, ось пасинок, бачите, в пазухі листа. Ось ми його видаляємо, тому що у нас тут ще суцвіття. А ось, а, цей також видаляємо. А ось пасинок, який вже буде рости після останнього суцвіття, ми будемо прищіпувати над верхнім листочком. На один-два листочки. Це робиться для того, щоб було більше листового апарату. Листок буде працювати на кущ, будуть краще суцвіття. Ягода буде набирати розмір, смак. Так, друзі, дивіться. Кожний пагін у нас має ось такі ось уси. Ус – це не сформована грона, не сформоване суцвіття. В себе на винограднику уси я видаляю. Я їх просто беру сікатором, зрізаю або ножничками, то есть, тому що коли уси цепляються друг за друга, потім вони древесніють, їх тоді тяжко відірвати від проволоки. Вони на кущу нам просто не потрібні. Для чого уси? Це коли виноград росте там в дикій природі, то да, він десь там за гілки дерев собі цепляється, собі. А нам на винограднику уси не потрібні. Тому що тоді по осені, коли ми будемо обрізку робити, вони нам будуть заважати просто. Ось тут видаляємо. Ось як бачите, ось він вже зацепився за проволоку. Потім задревесніє, буде нам заважати.
Також дивіться, хотів показати вам. Ось іде пагін на сучку заміщення. Ось у нього який пасинок. Пасинок цей ми видаляємо. Цей також видаляємо. Ось тут видаляємо. А ось у нас ось іде остання третя, третє суцвіття. Цей пасинок ми не трогаємо. Хай сформується один-два гарних листочка, потім ми його прищипнемо і буде він у нас працювати на, так сказати, на кущ. Так, ось уси видаляємо тут. Всі ці уси, тому що вони нам попросту заважають. Деякі виноградарі уси не видаляють, ну я в себе видаляю, тому що вони не потрібні. Друзі, ще хотів вам розказати. Зараз я перейду до іншого куща. Ось дивіться, ось в мене є кущ подарок Нікополю. Ось іде пагін. Ось дивіться, одне суцвіття несе, друге гарне суцвіття і третє. До цвітіння, обично, я суцвіття не нормую, але коли я бачу, що на кущу знаходиться три суцвіття, я в будь-якому випадку верхнє суцвіття видаляю. Тобто третє суцвіття ми видаляємо. Потім, <clears throat> як виноград відцвітеться, будемо вже дивитися по опиленню. Потім будемо дивитися, де що залишати, де що видаляти. Ну, коротше, таке. А так, зараз, так сказати, план робіт великий. Підв'язуємо, пагіни стрімко ростуть. Підв'язуємо пагіни, видаляємо усики, видаляємо зайві пасинки. Працюємо, так сказати, не покладаючи рук. Роботи хватає. Друзі, я в себе на винограднику користуюся при підв'язці ось таким тапенером. Він дуже гарно полегшує нам, так сказати, роботу. Якщо там один, два, три кущі, він не потрібен. А коли кущів за двадцять уже, то, ви знаєте, дуже гарно ним працювати. Головне, швидко, удобно, без проблем. Не треба ні з якими мотузочками мотатися, ні з проволоками, ні з чим. Тобто дуже хороша штука. Дивіться, рекомендую вам. Ось так прищипнули і висить така ленточка. Тобто дуже удобно. Зараз ми перейдемо до іншого куща, вам покажу, що там будемо проводити, які операції. Ось, друзі, перед вами п'ятирічний кущ. п'ять років йому, це ізюминка. Ось дивіться, також на ньому, бачите, ось в пазухі є пасинки, ми їх видаляємо. Ось такі невеличкі грона в нього. Але він закладає, ось дивіться, одна, дві, Три, три грони на побіг. Вони невеличкі, але виноград я дуже вам рекомендую. Дуже смачна ягода. Достигає всередині серпня місяця. Гарний смачний виноград. Далі я вам покажу відео своїх, як він буде плодоносити в цьому році. Ось також, бачите, дивіться, пасинок іде, ось йдуть грони. Ось грона, ось суцвіття. Цей пасинок видаляємо, а тут далі у нас вже немає суцвіття, а цей пасинок ось ми будемо ось прищіпувати. Ось так ось. Оставляємо один листочок, один-два листочка. Достатньо. Ось також усики видаляємо. І так проводимо операції на всіх кущах. Ось метод дубовський розовий. Дивіться, які гарні суцвіття. Гарні будуть грони в цьому році. Головне, щоб ось таке суцвіття. Головне, щоб гарно опилився. І все буде добре. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Далі буде цікаво. Гарних вам врожаїв, гарного дня, до побачення.